Талановитий художник-аквареліст, лауреат мистецьких премій, член Національної спілки художників України Анатолій Миколайович Кривобоченко з дитинства має любов до всього прекрасного. Завдяки вмінням і творчому баченню художник написав багато картин, які розповідають про красу Миргородського краю і всієї України. У колі творчих зацікавлень митця – старосвітські куточки нашого краю, місця, де перебував Тарас Шевченко, садибна культура представників миргородського шляхетства та ліричні краєвиди. Роботи Анатолія Кривобоченка на тему рідного краю можна побачити на його персональній виставці, що почала діяти у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона.
Виставка називається «Барви рідного краю». І дійсно на, в роботах Анатолія Миколайовича зібрані всі наймальовничіші куточки нашої Миргородщини, самого Миргорода, навколишніх сіл. І ці роботи якраз розповідають про наш край, дають дуже гарний опис і вигляд нашого краю.
Усі картини, що є в експозиції, написані аквареллю. Анатолій Миколайович зазначає, що він дуже любить цю техніку впродовж своєї довгої творчої кар'єри.
Познайомився з художником Віктором Триколенком. Це було десь років ще п'ятнадцять. Я, можливо, і не мріяв про ту акварель. От. А коли вже я побачив роботи його, ну, вони невеликі за розміром, але наскільки живі, що то, розумієте, неможливо було погляду відірвати від них. Ну і це був мій перший вчитель і наставник, і я, власне кажучи, з того часу і захотів помалювати акварелью. Попробувати. От. І він мені порадив поступати до технікуму, навчався десь, виходить, чотири роки викладач Сергій Кузьмич Мислак вже цей. Ну, треба сказати, що в технікумі я полюбив акварель вже по-справжньому.
Усього у творчому доробку Анатолія Кривобоченка понад п'ятсот робіт. Твори митця є у збірках багатьох музеїв України та приватних колекціях. Його малюнки використовуються видавництвами для ілюстрацій книг, альбомів та журналів.
В рідні у нього були і кобзарі, співаки, і художники, та і сам Анатолій Миколайович, крім того, що живописець, він має дуже гарний голос, співає пісень дуже гарно під гітару, любить вірші, і особливо вірші Тараса Шевченка. Багато їх знає на пам'ять цих віршів. І ось ця виставка, вона якраз і говорить про Анатолія Миколайовича як про талановитого аквареліста.
Ті картини, які миргородці та гості міста можуть побачити на виставці, Анатолій Миколайович написав ще до дві тисячі двадцять другого року.
В експозиції в основному у нас що тут? Пейзаж, Натюрморт і квіти. Ну, тематика пейзажу, якщо то це старосвітські куточки нашого міста, архітектурні, хорол річка, мальовничі берега. Ну, те, що пов'язано, я ж кажу, з історичними містами, там перебування і по гоголівських містах. В основному така тематика акварелі.
Роботи у техніці акварелі, за словами Анатолія Кривобоченка, доволі прості, але в той же час вражаючі. Працювати з водорозчинними фарбами потрібно швидко, а ставитися до готових картин необхідно дбайливо.
Матеріал він по собі м, екологічно чистий, скажімо так. І сохне швидко, і запаху немає, і фарби на меду, так що можна і на смак попробувати, солодкий. От. Ну, правда, і певного догляду треба. По-перше, <clears throat> щоб роботи висіли в тіні, тому що папір, целулоза вигорає, відповідно, значить, і робота старіє. А ще ж і захищені повинні бути. Ну, ви бачите, під склом, оскільки особливо в літній період мухи полюбляють акварель. Виїдають до основання. За місяць-два нічого не залишається.
Анатолій Кривобоченко відомий у нашому місті не лише як професійний художник, але й як вчитель. Адже, повернувшись до рідного Миргорода, він почав працювати у Центрі естетичного виховання керівником студії, а також викладачем художніх дисциплін у Миргородському керамічному технікумі імені Миколи Гоголя. Багато хто з учнів Анатолія Миколайовича стали успішними художниками, відомими далеко за межами Миргородщини.
Це ті, що навчалися в мене в студії, зараз професійні художники, це і Шокало Діма, і Москова Юра, Городніченко Ігор, Сергій Ступка. До речі, Сергій Ступка, тут в мене робота висить, ото, стоїть він на фоні майстерні своєї. Зараз він знаходиться, ну, як то кажуть, в самому аду, на Запорізькому напрямку. От, буквально вчора мені дзвонив. Ну, нічого мені не розпа... не, такого не, не, не говорив. Ну, тільки єдине, що хочеться малювати, вже ж півроку він, як то кажуть, до, до фарб не прикасається, але ж, каже, автомат, олівець і блокнот завжди при мені. Як є така якась нагода, обов'язково м- малюнки бійців, замальовки такі карандашні, каже, я, каже, виконую.
Анатолій Кривобоченко за допомогою свого унікального стилю зумів передати у картинах всю красу української природи та архітектури. Відвідувачі виставки зможуть побачити, як художник використовує ніжні відтінки та зображує витончені контури будівель та граційні лінії дерев.
Ми запрошуємо наших миргородців, гостей нашого міста відвідати цю виставку і дійсно поринути у барви нашого краю, подивитися, який він чудовий, як гарно зобразив його на своїх роботах Анатолій Миколайович Кривобоченко.
Анатолій Кривобоченко – талановита творча особистість, патріот Миргорода, яскравий приклад для наслідування, зразок небайдужості і діяльної любові до рідного міста.
Дощ художник пише акварель на асфальті. Швидко, соковито. Конкурентів в нього не бува, бо занадто він талановитий. Аля пріма снайперське кладе, за мазком мазок, майстерно, точно, все тут є, і колір, і об'єм, і простір по сирому остаточно. Відображень кольору вогнів він неперевершений маестро. Ну скажіть, хто може так, як він, передати реальність? Тільки чесно. От і я не можу, я здаюсь. Він талант від Бога сильний має, протиставить нічого йому. Відтепер я все це добре знаю.
Відвідати персональну виставку Анатолія Кривобоченка у краєзнавчому музеї можна протягом місяця.